Близько шістдесят вісім мільйонів гривень, майже сто чотирнадцять тисяч одиниць медичного обладнання та розхідних матеріалів. Передано у вісімдесят медичних закладів, дванадцять військових частин і чотири благодійні та громадські організації.
Міжнародний фонд медичних інновацій вже три роки працює для покращення української медицини. Головна мета фонду – допомагати медикам рятувати життя важкохворих пацієнтів та впроваджувати найперспективніші інновації в галузі охорони здоров'я.
Ідея створення Міжнародного фонду медичних інновацій виникла з початком пандемії. Саме ковід дев'ятнадцять показав, наскільки сильно українські лікарні потребують нового обладнання, нових технологій та нових підходів у лікуванні. В умовах війни фонд працює над забезпеченням лікарень найнеобхіднішого обладнання в таких напрямках: донорство крові та онкогематологія, онкологія, хірургія, а також займається розвитком соціальних програм та підтримкою захисників. Всеукраїнський проект «Живи, люби, донуй» під егідою фонду об'єднав українські центри крові, відомі компанії, ай ті-спеціалістів, спортсменів та активістів заради популяризації донорства. В рамках проекту «Чути життя» фонд спільно з громадською організацією «Відчуй» безкоштовно передав слухові апарати військовим та людям, що втратили слух, перебуваючи в окупації. Для підтримки дітей у лікарнях фонд започаткував арт-терапевтичний проект «Хеппі Простір». Він сприяє відновленню емоційного здоров'я, стабілізації тривожних розладів та повертає дитину у творчий простір безпечної взаємодії. Спільно із засновниками та переможцями Національної премії «Юна» фонд зібрав один мільйон гривень для придбання медичним закладам апаратів для вакуумної терапії ран, системи терапевтичного аферезу «Спектра Оптія» та контейнерів для збору донорської крові.
Сьогодні кожен із вас може стати частиною революційних змін в лікуванні онкології. Міжнародний фонд медичних інновацій оголошує збір на впровадження першого в Україні цифрового сканеру патогістологічних досліджень.
Цифровий сканер призначений для сканування, зберігання та обробки гістологічних матеріалів. З його допомогою діагнози будуть встановлюватися на п'ятдесят-дев'яносто відсотків швидше. З'явиться можливість негайно проконсультуватися з іншими фахівцями з будь-якого куточку світу. Цифрові знімки допоможуть розвинути в Україні науково-дослідницьку роботу для діагностики нетипових захворювань. Долучайтеся до збору! Зробіть свій внесок в розвиток української медицини.